Сьогодні дійсно гарний настрій не тільки у журналістів і членів колегії, а й у тих людей, які отримали ордери на квартири. Це учасники ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС, інваліди першої групи. Це люди, які вже чекали десятиріччями ці квартири. І хотів би сказати, що президент нашої країни дав доручення уряду щодо виділення коштів, і ми вже до річниці трагедії на Чорнобильській аварії закупили п'ятдесят три квартири. Ці квартири виділені не тільки в Бородянському районі чи в Києво-Святошинському. В десяти районах виділені квартири, де проживають якраз наші пільговики, наші ліквідатори. І хотів би сказати, що і в подальшому ми будемо тримати це питання на контролі, тому що, на жаль, дуже багато людей, які стоять на чергах, стояли, вони не можуть дочекатися, а квартири їм потрібні для того, щоб проживати в нормальних условіях. Це завдання уряду, це завдання обласної державної адміністрації, це завдання місцевих органів самоврядування. На жаль, черга велика, то черга велика, біля десяти тисяч людей стоїть на черзі, і тому е- це капля в морі, але повірте, це віра людей, що держава не відійшла від вирішення цієї проблематики, що ця проблема є, і ми її будемо всі разом вирішувати. Програма діє. Ми в минулому році вручили більше ста автомобілів інвалідам, то інвалідам, і людям, і афганцям, і іншим пільговикам. І в цьому році ця програма буде діяти, тому це не значить, що напередодні аварії на Чорнобильській аварії ось ми зустрілися і вручили. Я хотів би сказати, що за цих людей ми пам'ятаємо, з цими людьми ми зустрічаємось і надаємо їм всіляку допомогу. Ми плануємо не менше ста квартир в цьому році вручити якраз цій категорії людей.